П'ятнадцятого жовтня 1959 року агент КДБ у Мюнхені вбив Степана Бандеру. Його знайшли сусіди з розбитою головою в під'їзді будинку. Подружжя Гамзе, яке виявило Бандеру, вважало, що це їх сусід-письменник Степан Попель. Ким той був насправді, вони дізналися пізніше, з газет. Лідера ОУН виявили ще живим, тож викликали швидку, яка забрала його до лікарні. Спочатку припустили, що в Бандери був серцевий напад, однак медична експертиза встановила, що причиною смерті стало отруєння ціаністим калієм. Вбивця Бандери здався західнонімецькій владі за 2 роки. То був агент КДБ Богдан Сташинський. Він зізнався, що вистрілив у Бандеру та іншого керівника ОУН Лева Ребета зі спеціально виготовленого для цього пістолета, який випускав у жертву пари кислоти. Сташинський заявив, що покаятися вирішив, побачивши в кінохроніці кадри похорону Бандери. Вбивцю засудили до 8 років позбавлення волі.